Вітаю всіх, друзі, DeFi на зв'язку. Сьогодні поговоримо про NOTCOIN, всю правду тапалок. А саме хочу вам відкрити очі на другу сторону тапалок та проєктів, звідки вони беруть гроші, які вони для цього дії роблять, звідки ці гроші до них приходять, які маркетингові ходи роблять і багато іншого. Тому обов'язково підтримуйте наш україномовний контент лайком, підпискою, тому що з вас багато дивиться без підписки, а для нас це велика мотивація, щоб наша ком'юніті в подальшому могла розвиватись. Також обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал та чат, тому що там залишає набагато більше інформації. В чому, друзі, успіх ноткоїна і чому дійсно в нього є великий потенціал та результати на дальше майбутнє? Давайте розпочинати. Ну що ж, в принципі, NOTCOIN – це молода команда молодих розробників в ай ті, які до того вже робили подібні проекти, і в них були досить непогані результати. NOTCOIN вони також зробили і не очікували такий великий результат, але в них це вийшло. Ну, в принципі, для мене це очікувано, тому що коли людина б'є в одну точку, то в неї виходить з часом досить такий крутий результат, який більшості не очікували. Тому в них є класна команда розробників раз, які вміють робити своє діло два. В них є інвестор Open Builders, який в них інвестує і дає можливість розвивати різні цікаві проекти. Також вони досить класно засвітилися в Телеграмі і привели активної аудиторії порядка тридцяти п'яти мільйонів людей в Телеграм, що по суті не міг побачити Павел Дуров. І по суті їх, я думаю, сто процентів запросили на токен Дубай дві тисячі сорок дев'ять на конференцію, яка зараз проходила буквально там місяць назад, щоб вони там також могли засвітитися. Ну, відповідно, вони там не виступали самі, але вийшов хороший друг Ендрю саме Дурова, який розказав про NOTCOIN. І, в принципі, в мене є фотографії, давайте я вам покажу. Ось ми можемо бачити цього друга Павла Дурова Ендрю, який розказує про NOTCOIN. І, відповідно, якщо він на це зробив акцент і зробив увагу, то, відповідно, зрозуміло, що в них є якісь відносини не публічні для більшості, скажімо так, публіки, і вони це не виставляють в соціальні мережі. Тобто, я думаю, що Павло Дуров по-любому має якісь конкретні розмови з розробниками NOTCOIN, що якщо ви приведете там велику аудиторію людей, то ми вам там заплатимо таку-то, таку-то суму, або дамо такі-такі можливості. І я в цьому як більш впевнений, що воно є. Просто про це конкретно на публіку не виносять. Ну, чесно вам сказати, коли людина піднімається на вищий рівень, то з більшою долею вірогідності є речі, про які абсолютно краще не говорити, тому що, скажімо так, нижчий прошарок людей це не зрозуміє. Це не в обіду до цих людей, просто їхній рівень розвитку і ментальності трохи не на тому рівні. Коли людина до цього виростає, вона це все розуміє. Мене люди, які я про це зараз говорю, абсолютно правильно зрозуміють. Тому ще раз повторюсь, це не в обіду. Ось є така фотографія саме з токена дві тисячі сорок дев'ять. Ви бачите, що дійсно розвиток є. Йдемо далі. Ось тут на сцені виступає саме Олександр, засновник та сі і о ноткоїна, і він виступає в Гонконгу. Тобто він приїхав дуже багато країн, де давав різні конференції, розказував про механіку ноткоїна, чому вона проста, яка буде технологія. Відповідно, ми розуміємо, що механіка ноткоїна досить така проста. Зараз уже при другій фазі до нас приходять конкретно розробники в NOTCOIN, вони викупляють NOTCOIN із ринку, інвестують в сам NOTCOIN, за рахунок цього дають якусь активність на свої там додатки, на свої ігри, щоб ми їх тестили, а ми за рахунок цього заробляємо ті ноткоїни, які вони викупляють із ринку. Плюс ці ноткоїни не переходять команді, а вони, в принципі, ще й потім по дефляційній моделі можуть згорати. Також неактивні аккаунти, на яких, в принципі, не було заклеймені монети, або ще лишилися з першої фази люди, які просто видали свої додатки і не заходили, бо не вірили в даний напрямок, в даний проект, відповідно, вони також підуть, що правильно, в дефляційну модель. Тобто це все буде згорати, ну і якась частина піде розробникам, але досить така маленька. Далі, до чого я веду? До того, що сам Павло Дуров зробив пост, де йому подарували велику кількість монет NOTCOIN на порядку шість і вісім мільйонів доларів, якщо брати зараз по даній плюс-мінус ціні. І він написав в своєму пості, що він буде тримати саме ціну до шістсот вісімдесят мільйонів доларів тих монет, які в нього є зараз на даний момент, і в подальшому потратить їх на потужність серверів для Телеграму. Що, по суті, також це позитивно впливає на той момент саме в соціальних мережах, щоб люди також робили саме такі подібні дії та тримали монети, їх не продавали. Якщо люди будуть не продавати свої монети, будуть їх стейкати, і, скажімо так, це буде впливати досить позитивно на цінність монети, і це все буде дуже добре розвиватися. Так от, з цих всіх малих факторів, публічності, різних інтерв'ю, різних новин на різних публічних пабліках, різних блогерів і так далі, це все позитивно впливає на те, що дійсно ці люди, розробники, мають якусь хорошу технологію. Технологія максимально проста і нескладна. Тобто, мало того, що вони на соціальних мережах досить класно заробляють на рекламах, так вони і заробляють, друзі, за рахунок того, що до них приходять різні розробники, які, по суті, роблять максимально кровоносну систему. Вони запускають свою активність в самому додатку NOTCOIN. Це впливає як і активно і розвиває сам NOTCOIN, так і дає змогу розвинутися на велику кількість аудиторії тим проектам, які підходять до NOTCOIN. Тому тут, в принципі, логіка є, що є завжди головна, скажімо так, система, які підпорядковуються другорядні системи, щоб також за рахунок того рости і розвиватися. І вони взаємопов'язані між собою. Тому в цілому тут є технологія, є конкретний продукт. Конкретний продукт – це NOTCOIN, який ми в подальшому зможемо реалізовувати. Можливо, в подальшому ми ще ними зможемо робити різну оплату в Телеграмі і так далі. Просто зараз цього ще всього немає. Ще все дуже на ранній стадії, я би навіть сказав би на беті версії, і навіть ще раніше, ніж перша фаза була до того. Тому потенціал дуже великий цього проекту, тому що приходять різні розробники, тестують свої якісь проекти, свої ігри, надають можливість нам безплатно заробляти, і за рахунок цього заробляють саме розробники. Тепер переходимо до того, звідки заробляють розробники саме а, даного ноткоїна. А почнемо з того, друзі, що банально за попередній місяць, якщо ми перейдемо і подивимося на картинку, в телеграм-каналі саме NOTCOIN команда заробила порядка тридцяти п'яти тисяч доларів. Окей, якщо вони платять за потужність серверів п'ятдесят тисяч доларів, це не проблема, у них ще є інвестора, які в них інвестують, відповідно, за рахунок цього вони також покривають якісь свої потребності для роботи. Ну, відповідно, є якісь заробітні плати, вони можуть варіюватися в різних цінах, п'ять, десять, двадцять тисяч доларів, все залежить від навиків а, та розвитку тих айтішників, які в них працюють. А по факту в них видно, що люди толкові працюють, тому що витягнули активність порядка двадцяти п'яти, там, тридцяти п'яти мільйонів людей. І по суті сильних багів на той час, як таких, я не бачив. Тобто я не стикався з дуже сильними багами, що по суті є в, скажімо так, уже копіях тапалок від ноткоїна і механіках. Тому ось звідси, як мінімум, ви бачите, яка сума грошей йде. І вони будуть кожен місяць приблизно суму заробляти, можливо, навіть і ще більшу. І це просто із-за того, що в них в Телеграмі є реклама. Тепер, коли була перша фаза, в першій фазі до них приходили різні, скажімо так, пабліки, різні розробники, які просили, щоб їм зробили рекламу на актуальну, активну аудиторію. Що, по суті, я знайшов на просторах Ютуба, а, скажімо так, одне відео, де була така тапалка, як Арбуз, може ви пам'ятаєте. І ось саме розробники Арбуза тапалки звернулися до ноткоїна, а в цілях реклами, щоб їх попіарили, ну, щоб на них люди підписались, зробили активності, і за рахунок цього ми могли заробити в першій фазі ноткоїни. Так ось, вони заплатили їм п'ятдесят тисяч доларів при умові, що на них підпишеться як мінімум триста тисяч активних підписників. Вони цю умову NOTCOIN зробили. Це підтвердили розробники Арбуза. Але після чого, зрозуміло, п'ятдесят процентів, скажімо так, активної аудиторії відписалось. І це також зрозуміло чому. Тому що в більшості випадках ці люди не зацікавлені в цьому арбузі, вони зацікавлені в тому, щоб отримати звідти якусь вигоду, саме отримати там монетки, які в подальшому можуть продати. Тобто в цілому так це все і працює. Просто більшість тапалок під собою абсолютно не мають ніякої технології, не мають сильних розробників, не мають публічності, не мають медійності, не мають якогось крутого маркетингу, який би міг би їх вивести на інший рівень. Тобто, по суті, NOTCOIN це в себе все одне взяв і дає можливість якраз цим всім людям, щоб вони до них приєднались і були під ними. А вони будуть надавати їм вже різні круті можливості, щоб конкретно їхні проекти могли розвиватись. Тому, наприклад, для мене більшість тапалок, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, які виходять в Телеграмі, в міні-апс, вони будуть скамовими історіями. Або навіть якщо вони будуть випускати свої токени, то з більшою долею вірогідності ці токени будуть дуже низько оцінюватись, або вони будуть робити такі умови, як це в свій час зробив Світ, якщо ви пам'ятаєте, вони зробили там розлок кожного місяця, якусь ену емісію монет ви могли би продавати. Але це настільки мізерні монети, тобто там оцінка тих монет була, до прикладу, а, наприклад, там сто монет там коштувало образно там десять центів. Тобто це, ну, настільки мізерні гроші, що більшість користувачів не будуть зацікавлені в цьому. Тому в цілому NOTCOIN якраз і має цю технологію, має публічність. Давайте ще поговоримо про їхню публічність. Якщо я зайду на YouTube, ви можете побачити ось одне інтерв'ю, ось друге інтерв'ю, ось третє інтерв'ю, ось четверте інтерв'ю, ось п'яте інтерв'ю. І це просто ті інтерв'ю, які я знайшов і які я особисто сам дивився. Є ще багато того, що, в принципі, я не дивився, але в цілому інформація там плюс-мінус одинакова. До чого я веду? До того, що в них є публічність, вони завжди виходять, розказують, показують. І саме головне те, що вони дають цю інформацію, вони її і роблять. Що не роблять більшість, по суті, тапалок. Вони розвиваються дуже довго, публічності у них немає, тобто немає лиця, яке буде конкретно розказувати та показувати щось, щоб люди ще більше довіряли цьому проекту. Що вони, по суті, роблять? Вони виходять, їздять на різні конференції, розказують, показують.
Далі, якщо ми заходимо буквально на новосні пабліки, а саме якщо ми зайдемо на такий сайт, як ForkLog, давайте зразу коротко по новині пробіжимо. Чому саме NOTCOIN відновився і виріс на сорок процентів за сутки? Тут є інформація від одного директора по маркетингу біржі BitGet, яка є досить такою великою, попадає, скажімо так, в топ. І що він тут розказує, саме цей директор по маркетингу? Те, що з більшою долею вірогідності якраз слабі руки скинули свої монети. Давайте перейдемо саме на графік ноткоїна і подивимося, що в нас тут відбувалося. Ми можемо побачити, що якраз у нас двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого числа у нас почали різко відкупляти ноткоін. Тобто дійсно хтось почав відкупляти по ринку, не лімітними ордерами з більшою долею вірогідності, а саме по ринку. Тому якщо ми перейдемо саме на індикатор об'єму, ми можемо побачити, що ось тут у нас дійсно об'єми спадали, а ось тут вони починають зеленим виростати. І об'єми досить різко починають виростати. Тобто це вказує саме на силу покупця і вказує на те, що тут хтось дійсно сильний зайшов. Ну і плюс ціна різко виросла практично ікс два. Ось тут якраз виходили слабі руки. Це про те, що я вам в попередніх відео і говорив, що з більшою долею вірогідності люди, які отримали можливість продати свої токени на сто, на двісті, на триста, на п'ятсот, на тисячу доларів і більше, вони це зробили для того, щоб дійсно побачити, що це працює. І до них ніяких претензій немає, ці люди просто не розуміють, як працює криптовалютна історія, як працюють монети, як працюють маркетмейкери, як працюють слабі руки, як працює психологія, технічний аналіз, фундаментальний і багато інших речей. Тому, по суті, вони і жаліти будуть з часом, що вони не потримали монету і не зловили свої подальші ікси. Зрозуміло, що ікси можна і не зловити. Можливо, таке буде, що завтра проект закриється, можливо, що це буде скамова історія. Таке також може бути в крипті дуже багато. Повірте, за п'ять років я пройшов дуже багато історій, які, по суті, проектів було дуже багато, із них меншість, основна меншість вистрілювала. Більшість це були скамові історії. Тому серед тапалок аналогічна система буде. І якщо вже ми перейдемо знову ж таки до наших новин, то ось тут якраз розказується те, що слабі руки скинули монети і, відповідно, великі дяді та маркетмейкери успішно зробили свою роботу, відкупили це все діло, ну і зараз тримають ціну в зовсім інших діапазонах для того, щоб потім на цьому ще більше заробити. Тому що ціль великих дядь завжди, щоб максимально на високих діапазонах цінових продавати це все діло і на цьому заробляти. Тому якщо ми переходимо знову ж таки в наш ForkLog, а ForkLog це є дуже відомий ес ен ге сайт, саме новини по крипті, ось тут дійсно публікація новин коштує десятки тисяч доларів в залежності від інформації. Але до чого я веду? Я не бачу абсолютно тут ні одної новини зі всіх попередніх тапалок, які є по суті копіями ноткоїна. NOTCOIN ось перша новина, ось друга новина, ось третя новина, ось четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята. Тобто ви бачите, що тут є дуже багато новин, і ті новини, які актуальні, дійсно публікувались на такому сайті, як ForkLog. І публікувались на багатьох інших і зарубіжних сайтах. А це все фінанси, скажімо так, які вливаються для того, щоб була активність від людей. Ну, не просто так, звісно. Ось, якщо ми пропишемо, до прикладу, таку тапалку, як hamsterkombat, Пропишемо таку тапалку, як memefi. Причому memefi дійсно має а, класних розробників, має класну ігру, а, саму мемну, і відповідно має тапалку. Ось дійсно я виділю два проекти, які дійсно можуть дати хороший дроп. Це memefi і дійсно може дати ще хороший дроп, це Blum. Тобто децентралізована із централізованим, скажімо так, ідеями біржа, яка буде запускатися в Телеграмі. І це саме буде від топ-менеджерів, скажімо так, директора Binance, які, по суті, займаються цим проектом. Там дійсно щось можна очікувати, якісь дропи хороші. Більшість проектів інших, yescoin, tapswap і так далі, абсолютно не бачу від них конкретики якоїсь, не бачу публічності, не бачу якогось маркетингового ходу, не бачу технології, абсолютно не бачу продукту. Тобто прописано більше інформації, яка абсолютно не підтверджується на тих словах, які вони проговорили. Що, по суті, я бачу з ноткоїном. Тому дійсно в ноткоїна є хороша можливість розвитку і, ну, в потенціалі тут можна розвиватись досить добре. Можна побачити, що також сюди приходять різні партнери різних інших тапалок, які спалюють монети і за рахунок цього роблять різну активність, щоб їх побачив NOTCOIN, взяли до себе і, відповідно, дали їм також можливість розвиватись під тою аудиторією, яка є в NOTCOIN. І це вигідно обидвам сторонам, тому що і одна сторона буде мати більшу аудиторію, і друга сторона завдяки цьому буде розвиватися. Тому в цілому є технологія, є розробники, є відповідно зрозумілість, що є інвестора, хто в них інвестує, і відповідно зрозуміло, звідки гроші приходять. Якщо ми беремо, до прикладу, hamsterkombat, то в hamsterkombat, ну, максимально звідки можуть гроші прийти, знову ж таки беремо нашу рекламу, звідки можуть прийти гроші в hamsterkombat, і беремо відповідно YouTube канал. Тобто з YouTube каналу там також можуть прийти люди за те, що вони будуть підписуватися, і в подальшому ті відео, які вони будуть в себе випускати, ці hamsterkombat, їх будуть дивитися люди, і за рахунок цього будуть йти монетизації з YouTube. А монетизацію, щоб отримати на YouTube, потрібно мати тисячу підписників на каналі і чотири тисячі годин переглядів. Це дуже немала кількість годин переглядів, але так як є велика аудиторія, вони це можуть легко зробити. І за рахунок цього вони змонетизуються і будуть отримувати там десятки, сотні тисяч доларів. Але вони не зароблять ці мільйони доларів, до прикладу, як це заробить NOTCOIN. І, в принципі, я впевнений, що більшість розробників, які зараз розвивають NOTCOIN, в подальшому будуть доларовими мільйонерами, якщо будуть розвиватись і рухатись в наступних фазах, і щоб їхній проект дійсно був актуальним в подальшому і хайпив так, як він це зараз робить. Тому правда така, що де є технологія, де є продукт, де є публічність, де є медійність, де є маркетинговий хід і де дійсно є відкритість, прозорість, що по суті зробив NOTCOIN, там дійсно буде успіх, там буде результат. Якщо ми подивимося на інші тапалки, я цього всього абсолютно ніде практично не бачу. Тільки виділив memefi і Blum, де дійсно є якісь потенційні можливості для дропу і так далі.
Так, ми можемо клацати, ми можемо пробувати, дійсно, можливо, що станеться таке, що і роздадуть і наступні тапалки, дуже хорошу можливість, і зможемо заробити там пару сотень, можливо, тисяч доларів, а можливо і десятків тисяч доларів з цих тапалок. Я в це потенційно не вірю. Зазвичай топові блогери, які мають реферальну систему дуже добре розвинуту, так, вони зароблять досить таки класно на цьому всьому ділі і з більшою долею вірогідності. Але це буде якраз меншість цих людей. А основна більшість, яка туди перейшла і втрачає свій дорогоцінний час, щоб розвиватися, відповідно, я думаю, з більшою долею вірогідності вони абсолютно там нічого не зароблять. Ну, з більшою долею вірогідності, я в це як мінімум впевнений. Тому що, знову ж таки, я повторюсь, немає тих всіх моментів, які є в ноткоїні. Тому, друзі, завжди проводьте свій аналіз, робіть D Y R, як то кажуть, do your own research, проводьте свій власний аналіз в просторах крипти, тому що якщо ви це не будете робити, то будете втрачати багато цікавих інформаційних зв'язків між різними публічними, непублічними людьми і так далі. Тому обов'язково, друзі, підписуйтеся на YouTube канал DeFi U A, переходьте в телеграм-канал та телеграм-чат, тому що там залишаю завжди набагато більше інформації. І сьогодні буду проводити прямий ефір в дев'ятій годині, тому кому цікаво, обов'язково переходьте, дивіться. Коротко старався вам розказати про саме головне, можливо, десь було багато води, вибачайте, буду старатися давати ще більш вижимку. Всім щасливо, всім успіхів!